Вони ще зовсім юні, втім, одне з основних завдань свого життя виконали на відмінно. Вихованці черкаського садочка номер 5 садовили дерева. Таку акцію у закладі провели вчетверте. Пояснюють, як тільки їхні саджанці приймаються, невідомі їх знищують. Про тих, хто плекає дерева, розкаже Мирослава Станкевич.
Ми посадили кавові дерева, вони дуже пахнуть. Дерева нужно посадити, щоб вони росли. Вони приносять користь фруктів.
Саджати дерева діти беруться охоче, кажуть їхні вихователі. Заздалегідь увесь садок запасається лопатами та відрами. Батьки приносять саджанці. Допомагає також відділ екології спілки охорони природи.
Потім приходять з батьками і показують: оце ми садили дерева, вони починають їх поливати і спостерігають за їх ростом. Висадили ми алею бузкову, то тепер зараз першокласники, коли приходять привідувати вихователів, вони обов'язково біжать туди і дивляться, як їх кущики ростуть.
Незважаючи на юний вік, ці діти знають, яку користь приносять дерева, які вони посадили. Садок розташований біля однієї з найбільш пожвавлених автомагістралей міста, тому зелений кордон тут потрібен не лише для естетичного задоволення.
Щоб була красота, щоб нам дихати свіжим повітрям. Дерева, які стоять машини, висадили дерева, людям було хорошо дихати.
Дерева уздовж проїжджої частини вихованці садочка разом з вихователями садять четвертий рік поспіль, бо частину їхніх насаджень щоразу хтось нищить. Знайти зловмисників не вдалося, тож вирішили такою акцією достукатися до них.
Дітям дуже боляче, що зводяться на нівець їхня праця. Тож сьогодні звертається до всіх жителів міста Черкаси, щоб прикрашали наше рідне місто, щоб не ламали дерева, які висаджують діти, адже вони ламають не дерева, а їхню надію на краще.
Мирослава Станкевич, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.